Пані Єлизавета, що живе на хуторі Кукля на околиці Берегова, розповідає, пенсію отримує вчасно, а витратити її ніде. Тут немає жодного продуктового магазину, а до найближчої торгової точки близько трьох кілометрів. Цю відстань зможе подолати далеко не кожна автівка, адже тут пересічена місцевість і ґрунтова дорога. До слова, вулиці Дерекосек навіть немає на онлайн-карті Берегова, проте вона завжди присутня у списках виборчих дільниць.
А мы не вперед идем, как рак, назад идем, назад идем. Давно здесь школа была, клуб было, магазин было, фельдшер, фельдшерский пункт было.
Окрім того, на хуторі Кукля влітку вже третій рік поспіль пустують криниці. Без води ні приготувати їжу, ні помитися люди не мають можливості. Доводиться її або купувати, або самим возити з міста.
Та уже три года нету вообще. Мы тоже купим воды за деньги.
Зять идет у Берегово, его папа там живет, и его есть колодец. И оттуда несет сорок литровый бан, это, кастрюлю.
У водоканалі про відсутність води в криницях знають, кажуть, жителям хутора її возять.
Мешканці фактично повністю залишилися без води, і ми їм завозимо бочками воду.
Як стверджують місцеві, за все посушливе літо машина привезла воду тільки вдруге. Три тонни живильної рідини залили в центральну криницю, з якої набирають воду усі жителі.
Ми вже кликали, що треба принести води. І ціле літо нема вода. Вчора принесли одну такою трактором вода. І треба митися, треба варити, треба, все треба, і нема вода.
Тож сьогодні за життя жителям вулиці Дерекосек доводиться у буквальному сенсі боротися, добуваючи воду і харчі хто як може.